дев'ятнадцятого липня Ізмаїл попрощався з сапером батальйону берегової оборони Євгеном Орловим, який загинув на Херсонщині, захищаючи Україну від російської агресії. Євген народився в Ізмаїлі, закінчив школу номер два, здобув професії зварювальника та водія і був майстром своєї справи, ремонтуючи автомобілі. З початком повномасштабного вторгнення він мобілізувався до Збройних сил України, воював у морській піхоті на Херсонщині, вчився керувати Б П Л А. Його мрія привітати сина з днем народження у вересні, на жаль, не здійснилась. На церемонії прощання з загиблим героєм були присутні його рідні, друзі, колеги, побратими та жителі Ізмаїла. Після відспівування тіло героя урочисто провезли автоколоною вулицями Ізмаїла, щоб кожен містянин мав змогу віддати останню шану. Євгена Орлова було поховано на Алеї Слави на новому цвинтарі.